Привіт, я вітаю вас на каналі, і сьогодні я хочу розпочати тему, яка буде пов'язана з TestNG. Це фреймворк для тестування, для написання автотестів і менеджменту автотестів. Давайте розберемося з цим визначенням. TestNG – це фреймворк для тестування, розроблений для спрощення процесу написання та виконання юніт-тестів та автоматизованих тестів Java. Спочатку він писався саме для юніт-тестів як альтернатива одному із також доволі популярних фреймворків, який називається JUnit. Але вони туди додали, розробники додали туди стільки крутих фіч, що даний фреймворк дуже часто використовується в автоматизованих тестах, тому що він дозволяє дуже круто працювати з цими тестами, дуже круто їх менеджити, запускати, запускати в паралелі і так далі. Тому ми в, дану, в даних відео розглянемо, як саме ми можемо використати ось цей Unit Framework для написання і менеджменту наших автоматизованих тестів. Що таке фреймворк? Давайте розберемося. Фреймворк – це набір інструментів або бібліотек, які допомагають розробникам пришвидшити написання, наприклад, якихось програм. Яким чином? Яким чином це можна зробити? Фреймворк, він надає готову архітектуру, яку можна використати і зосередитися на написанні нашої бізнес-логіки, тобто бізнес-логіки application а, а не на якійсь базовій інфраструктурі. Наведу вам такий дуже простий приклад. В TestNG, який ми будемо використовувати, це також фреймворк, це також, по суті, бібліотека, яку ми дуже легко зможемо додати собі в проект Maven або Gradle, просто скопіпастивши невеличкий шматочок коду, і ми отримуємо готову бібліотеку для написання юніт-тестів, а також менеджменту юніт та автоматизованих тестів. І для прикладу, в TestNG є вже готовий написаний клас, який називається Assertion, і даний клас, в принципі, відповідає за те, щоб виконувати перевірки, тобто виконувати перевірки, чи тест пройшов, чи він зафейлився. Нам не потрібно цього робити самим, тобто люди вже подумали за нас, розробники TestNG подумали за нас, ми просто його інтегруємо відповідно в наш проект і використовуємо як готове рішення. Тобто ми таким чином зосереджуємось саме на бізнес-логіці, на наших юніт або автоматизованих тестах. Перше ніж переходити до практики, я хотів би підсвітити вам основні такі фічі, чому о, даний фреймворк є таким популярним в автоматизації. Все це ми будемо розглядати на практиці. Зараз просто трошки захайлайтити для того, щоб ви розуміли, з чим ми будемо працювати. Перша така фіча – це анотації для налаштування тестового середовища. В TestNG є дуже круті анотації, які допомагають вам, як в даному прикладі, наприклад, зробити, виконати якусь логіку до тесту, виконати якусь логіку після тесту і виконати безпосередньо сам тест. Тобто, наприклад, В даному методі ми можемо законектитися в базу даних, створити юзера, залогінитися ним, далі в самому тесті виконати бізнес-логіку самого тесту, наприклад, я не знаю, там посортувати якісь товари, перевірити, як сортування працює. А після, відповідно, даного тесту можна почистити базу даних від цього юзера, почистити товари і так далі. Тобто дуже крута штука, яка розділяє бізнес-логіку самого тесту від, по суті, пре- і посткондішенів. Це не єдині анотації, які тут є, їх є насправді дуже багато, і зі всіма цими анотаціями ми будемо працювати. Далі, паралельне виконання тестів. Все, що нам потрібно зробити, це буде створити невеличкий X M L файл, в якому вказати, які саме тести ми хочемо запускати паралельно, а також що саме ми хочемо паралелізувати. Можна паралелізувати методи, можна паралелізувати тести, класи і так далі. Тобто TestNG дає дуже гнучкий інструмент для автоматиз... для паралелізації цих тестів. Відповідно, можна поставити, скільки потоків ми хочемо запускати і так далі. З цим обов'язково будемо працювати. Параметризація тестів. Параметризація тестів дозволяє вам виконати один і той же самий написаний тест, але з різною датою. Тобто, для прикладу, наведу вам форму якогось логіна, де у вас є поле логін і пароль. Для того, щоб перевірити всі негативні кейси, вам, наприклад, потрібно спробувати залогінитись з пустим логіном, з пустим паролем, потім з пустим логіном, заповненим паролем, з заповненим логіном, пустим паролем і так далі. І таких от негативних тест-кейсів може бути дуже багато, і якби ми відкривали браузер кожен раз для того, щоб перевіряти ось ці от речі, це було би не ок. В TestNG є data provider, який дозволяє також, до речі, анотація, яка дозволяє відповідно вказати всю ту дату, з якою ми хочемо запускати наші тести, і відповідно ми не будемо дублювати сам тест декілька разів. Все, що нам потрібно, це, знову таки повторюсь, додати лише дату, з якої ми хочемо цей тест запускати. Також дуже цікава штука. Групування тестів. Групування тестів, воно ніби дозволяє вам наблизитися до того вигляду тестів, який із того вигляду, скажімо, не тестів, а фіч, який існує у вас, наприклад, в Jira, там епіки, фічі, сторі і так далі. Тобто ми можемо, відповідно, маркувати тести, які відносяться під якусь фічу. Наприклад, в даному прикладі є група логін, і відповідно всі тести, які відносяться до логіну, можна такою групою маркувати. Далі тести до дашборду. Можна сюди додати декілька груп, наприклад, регресія, smoke, sanity і так далі. І потім можемо налаштувати таку можливість, щоб запускати тільки тести відповідної групи. Тобто ми можемо сказати, що якщо зміни були в логіні і ми впевнені, що крім логіна нічого не зачіпалося, тому нам не потрібно всі тести проганяти, ми можемо прогнати тести лише ті, які відносяться до логіну. І останнє — це те, що він інтегрується з Фреймворками автоматизації, з Selenium, наприклад, або Selenide, тобто і Selenium, і Selenide, вони можуть працювати з TestNG. TestNG в даному випадку, знову таки повторюсь, він використовується як менеджер для ваших тестів. Це, в принципі, все, що я хотів розказати вам в самому першому відео. Уже з наступного відео ми розглянемо, я хочу показати вам, що таке юніт-тест, як він працює з допомогою TestNG, як можна написати тест з допомогою TestNG. І ми також розберемо різницю між, в принципі, юніт і автоматизованим тестом. Ви будете розуміти, в чому різниця, тому коли вас на співбесіді запитають, ви будете знати, як на це питання відповісти.